Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Мої співчуття постраждалим та родинам загиблим у Кривому Розі. На жаль, підтверджується мій таропрогноз від 27 березня 2025 року, де я попереджала про критичну ситуацію для Кривого Рогу на початку квітня.
Кривий Ріг. Ой, Кривий Ріг, дивіться, тут, ну, чим вас порадувати? Інколи мені пишуть: "Ой, я вже не можу смотреть ваші прогнози, ви тільки негатив один говорите". Так як я можу говорити позитив, якщо воно випадає, що будуть лупити ракетами? От реально не хватає зла вже на таких коментарів. Я попереджаю, що люди, не ігноруйте тривоги, тому що вас будуть лупити всім, чим тільки можна. Кривий Ріг, якщо є можливість, взагалі виїдьте кудись на цей місяць. Дуже багато жертв. От реально тут Кривий Ріг будуть чимось таким серйозним лупити, що тут просто, ну, плач на похоронах без кінця. Я не знаю, як це місто трактувати на позитив. Тут на початку квітня тут взагалі якийсь буде капець. Ну, як хочете, так і розумійте. Я не можу трактувати ці карти на позитив. Тут ракетні удари, дронові, люди плачуть, дуже дивляться кудись вдарити. Це або там, де ТЕЦ, енергетика, або є якийсь міст, дамба, туди можуть влупити на якесь там заправку, чи от щось таке, чи газосховище, нафтосховище, що там є, що воно так сильно горить, велику пожежу викликає, чи якесь підприємство. Ну ось тут, ну реально, ну тут сильне забруднення повітря внаслідок атаки, тобто сильно якась велика буде пожежа. Тут ну просто місто стирають з лиця землі. Ну то так. Будуть атакувати Дніпропетровщину, я вам говорила навіть про загрози наступу. Нічого хорошого тут не бачу. Тут ситуація, ну просто, ну я не можу ці слова озвучити в ефірі, тому що YouTube не пропустить це відео. Тут одна нецензурна лексика тільки по цьому розкладу.
Російська окупаційна армія 4 квітня атакувала балістикою Кривий Ріг Дніпропетровської області, внаслідок чого загинуло 14 цивільних, серед них 6 дітей. Дуже багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета фактично вдарила по території поруч з житловими будинками в дитячий майданчик, звичайні вулиці, потрощені близько 30 багатоповерхівок, понад 30 автівок, заклади освіти та громадського харчування. В той же час ракетна атака була і 2 квітня на Кривий Ріг. Знову ж таки загинуло 4 людини, відомо про 17 постраждалих. Пошкоджено близько десятка багатоповерхівок, автівки, АЗС, про що я вам говорила також в прогнозі, приміщення пошти, гаражі та адмінбудівлі. Також був ракетний удар балістикою По щільній міській забудові в Кривому Розі і 29 березня. Як ви бачите, мій таропрогноз повністю підтверджується. Мені дуже шкода, що так є. Я вам записувала сьогодні відео зранку, мені снився дуже-дуже поганий сон. Я трактувала так, що це може бути в Сумах, але, можливо, це снилося і до Кривого Рогу. Тому давайте подивимося ще раз Кривий Ріг, квітень, що змінилася ситуація для Кривого Рогу на квітень. Давайте подивимося, чи будуть ще атаки. Королева жезлів на дні, 10 мечів, 7 мечів і четвірка жезлів. Кривий Ріг, я не змінюю свій прогноз, у вас буде дуже-дуже багато жертв. Ще можуть бути підлі атаки. Не тільки сьогодні, як було, це ще й вночі може продовжуватись атакування. Будьте дуже обережні в період близько 7-10 квітня. Тут реально критична ситуація. Як варіант, я думаю, що будуть бити по житлових будинках для того, щоб зробити терор серед населення. У мене ще є таке припущення, що Кривий Ріг атакують як помста Зеленського. Зеленський же з Кривого Рогу, тому дуже, дуже сильно страждають житлові будинки, цивільна інфраструктура, можливо, там, де якісь готелі, де будуть приїжджати дипломати, або якесь навчання розвідників, там, де дрони, можливо, десь є склади, чи їх збирають, скупчення людей будуть просто бити, щоб було максимально багато жертв, десятка мечів. Я не знаю, я вам говорила, хто може виїхати на початку квітня з Кривого Рогу, ви б краще виїхали. Я розумію, що всі виїхати не можуть, для всіх мій прогноз однаково не відіграється. І я сподіваюся, що всі, хто побачили ось цей мій прогноз, в себе в голові промотають цю інформацію, перебояться і вищі сили розпорядяться так, що наяву, вживу їм така ситуація не потрібна в житті, тому що вони вже відчули ці емоції і в них все буде добре. Моліться, просіть захисту вищих сил, тому що я знаю, багато хто мені пише на каналі, що вони дивляться мої прогнози, звертаються до вищих сил і у них все добре. І хай надалі так буде, хай мій прогноз буде для вас лише попередженням. Тому поширте це відео, щоб максимально велика кількість людей змогла побачити його, переосмислити своє життя, звертатись до вищих сил, просити захисту і змінювати колективне безсвідоме вашого міста. Просіть, моліться, просіть, і дано вам буде.
Дуже хочу Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося Одеса. Давайте подивимось ще раз Одесу, переглянемо. Що буде в Одесі? Шістка мечів, будуть бити припортова інфраструктура, порти, там, де сховища, склади, там, де зерно можуть тримати, вокзали, стоянки, будь-що, що пов'язано, мости. Тут вісім пентаклів заводи, повішений, вісьмірка мечів. Ой, тут дуже велика загроза, що можуть вдарити по якомусь заводу, щоб зробити або підтоплення, або техногенну катастрофу в Одесі. Як варіант, це може бути загроза для Одеського припортового заводу, тому що вісім пентаклів, якийсь завод, який є, вірогідно, біля води і може спричинити дуже багато жертв. Хочуть також лупити по портам. Дуже велика вірогідність якоїсь техногенної катастрофи. Вони планують. Мені б дуже хотілося, щоб це не сталося, але окупанти планують і хочуть реалізувати цей намір. Одеса, будьте дуже пильні в період близько 8-12 квітня, 6 квітня. Це можуть бути для вас дати критичних загроз. В будь-якому випадку, всі, хто дивиться мій канал, всі, хто позитивно налаштовані до мене, хай мій прогноз буде для вас тільки попередженням і бажаю вам захисту вищих сил. Давайте подивимося місто Дніпро додатково. Я вже дивилась, подивіться мій прогноз від 27 березня, інші прогнози, є тайм-коди, і ви можете переглянути своє місто, яке вас цікавить. Місто Дніпро. Давайте подивимося квітень додатково. Тут справедливість на дні, під атакою можуть бути лікарні і органи, пов'язані з юстицією. 10 пентаклів, 8 кубків і вежа. Тут буде атакуватися енергетика, житлові будинки, багатоповерхівки. Далі, якщо є якісь газо-, нафтосховища або там, де От дуже багато ресурсів, якийсь ресурсний завод такий, енергетика, ось це все може атакуватися. Може атакуватися якийсь ТРЦ, де дуже багато людей, дуже багато жертв. Також можуть атакуватися вокзали, там, де відбувається рух людей, перехід з лівого на правий берег, мости. Ось в такому плані. Дуже мені шкода, будьте особливо пильні в період 8, 10, 11, 16 квітня. Це найбільш загрозливі дати. В будь-якому випадку не ігноруйте повітряні тривоги, тому що ці дати орієнтовні, плюс-мінус декілька днів це може відігруватись.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Давайте подивимось місто Суми. Передивіться, сьогодні я вам записувала про свій сон. Давайте подивимось місто Суми. Додатково дивимось місто Суми. Вісім кубків, двійка кубків, паж мечів і четвірка жезлів. От тут щось пов'язано з навчанням, пов'язано з житловими будинками, там, де, можливо, в районі РАКСу, як варіант, може бути, тобто центр міста, я думаю, що знову ж таки може бути під атакою. Ось, як я вам говорила, що мені в сні, можливо, снилась банківська академія, ось як варіант тут, як ви всі знаєте, як виглядає ця споруда, досить таки схожа на один з корпусів банківської академії. Не знаю, я дуже, звісно, бажаю, щоб це не відігралося. Можливо, парк в Сумах. Будьте дуже пильні, тому що будуть бити по місцях скупчення людей, там, де багато дітей, де багато молоді, де підготовка юнаків військових. Тут, на жаль, може бути таке, і знову ж таки може страждати енергетика, вокзали, тому будьте дуже пильні, особливо в період до 8 квітня. Далі, давайте подивимося Херсонщина, лівий берег Херсонщини. Яка вірогідність найближчі півроку, що буде звільнено лівий берег Херсонщини? Давайте подивимося, що покаже.
Сонце, 10 жезлів, четвірка жезлів, зірка. На жаль, терміни звільнення Херсонщини відкладаються. Це дуже важко зробити. Дуже багато боїв на лінії зіткнення, можуть страждати житлові будинки, і зірка – це відкладення часу. Зірка, якщо брати відповідність Таро до астрології, то це лютий місяць. Я не знаю, чи це лютий 2026 року, чи це якийсь інший рік, чи це церковне свято можна так трактувати по зірці. По зірці можна трактувати ще якесь велике церковне свято. Я б хотіла трактувати, що це Пасха, але, на жаль, зірка в моїх прогнозах ніколи не відігрувалась як швидка карта. Тому це може бути період навіть до 17 місяців. Від 10 до 17 місяців до звільнення Херсонської області. На жаль, як я не дивлюся, як я не розкладаю свої розклади, мені більше показує, що 2026 рік може бути роком, коли щось почне вирішуватись, коли може бути закінчена війна, коли буде звільнений південь з окупації. Але ж ви знаєте, що майбутнє багатоваріантне, прогнози можуть змінюватися. І ми всі формуємо колективне безсвідоме. От якби всі люди в Україні, які проживають, і за її межами українці, які вболівають за Україну, якби ми всі взяли і відчитали 108 псалом 40 разів. От всі сіли одномоментно і це зробили. Давайте подивимось, чи була б звільнена Україна набагато швидше, чи закінчилася б війна набагато швидше. Давайте подивимося. Чи було б покарання нашим ворогам і звільнення українських територій? Тут туз мечів говорить про те, що це ментальна практика, звернення до вищих сил, суд далі йде. Після суду йде двійка жезлів, покращення ситуації. Що тут? Жриця, король мечів і справедливість. Якщо подивитися по картам, була б карма нашим ворогам. Але хто? От хто масово буде звертатись до вищих сил? Всі люди, в більшості, точніше не всі, а в більшості, пишуть в коментарях: Бога немає, де той Бог, та таке інше. Хто молиться, хто просить захисту, хто дякує за те, що проснувся сьогодні, він живий, його хата ціла, його родичі живі. От хто з вас це робить? Можливо, мої глядачі роблять, але в більшості люди злобні, дуже багато хейту я бачу на каналах інших тарологів. Коли все добре, люди не моляться. Війна дана для того, щоб відкрити серця людей, зробити нас добрішими, звертатись до вищих сил, просити допомоги, захисту. Дивіться, справедливість і жриця, і карта військових посередині. Тут ментальна практика пов'язана з вищими силами. Якби ми всі сіли, от просто взяли і відчитали 40 разів 108 псалом, вороги б дуже-дуже швидко побачили на собі Божу кару. Але, на жаль, цього не буде, тому що люди не будуть це робити в більшості випадків. Якщо це все зробить, то 1-2% навіть з тих, хто подивиться моє відео. Тому мені дуже шкода, що в Україні все так відбувається. Ми не можемо змінювати майбутнє інших людей, але ми можемо змінювати слой своєї реальності. І якщо ви хочете, щоб з вашими рідними все було добре, просіть захисту і дякуйте кожного дня за те, що у вас все добре. І вірогідність того, що у вас так буде і завтра, і післязавтра, і надалі, значно підвищується. Дякую всім нашим захисникам, хто в Збройних силах України, їх родинам бажаю всього найкращого. І хай взагалі всі, хто дивиться мій канал, хай у вас все буде добре. Ще раз мої співчуття родинам загиблих та постраждалих у Кривому Розі. Дякую вам за увагу.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.